Вітаємо вас цього тижня. Відзначили 25-ту річницю незалежності України. Знакова дата спонукала до чималої кількості роздумів і заяв. Їх спектр широкий: від звинувачень у злиднях до гордості за витримку та досягнення. У інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик» ми намагаємося розповідати про все, але з метою змін на краще. Отже, в ефірі 988 випуск, а його теми такі. Знання та вміння здобувати їх впродовж життя, чергова шкільна реформа та погляд на неї полтавських педагогів. Незалежність і цілісність на передовій, ровесник незалежності, ножові майстри, неповернення зі сходу, внески небайдужих, автопробіг пам'яті, екскурс з історії, молодий патріотизм. Все це у рубриці «Думки з приводу». На 20% зросла кількість ДТП на дорогах України. Отже, оголосили двомісячник безпеки. Найважливіші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк, потім про ефективне навчання.
23 серпня у Полтавському обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя відбулися урочистості з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Присутні показали фільм про визначні періоди в історії держави, подякували військовослужбовцям та волонтерам, вручили нагороди. Цього ж дня експозиції майже 100 світлин та історії українських захисників презентували у фоє Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя. Це персональна виставка місцевої фотокореспондентки Анни Чапали під назвою «Ротація». За весь час неоголошеної війни авторка неодноразово бувала на Сході. Її фото розповідають про моменти життя бійців як у зоні АТО, так і на рідній Полтавщині. 23 серпня, у День державного прапора, 13-метровий прапор України пронесли центральною вулицею Полтави. Містяни вишукувались живим ланцюгом і передали національний стяг із рук в руки від театральної площі до пам'ятника Тарасові Шевченку. Цього ж дня на новобудові у Щербанях Полтавського району відкрили меморіальну дошку капітану Служби безпеки України Геннадію Біліченку. Він став першим військовослужбовцем, який загинув на Сході від рук окупантів. А селище Диканька 23 серпня долучилося до масового вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. У сквері Незалежності відкрили новий меморіал. За встановлення архітектурної споруди боролися майже рік. Розробляли ескізи, обирали місце, збирали кошти.
25-ту річницю незалежності України полтавці відсвяткували з прапорами, державним гімном та у вишиванках. Поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку та пам'ятного знаку загиблим українським козакам. Представники обласної та міської влади, духовенство, волонтери, учасники АТО, студенти та інші. Відзнаки президента України та ювілейні медалі вручили, зокрема, освітянам та медикам. Святкове дійство продовжилося на Театральній площі. Там полтавська громада долучилася до всеукраїнського флешмобу «Співаємо державний гімн України». З нагоди дня народження незалежної України 24 серпня у Полтаві організували флешмоб «Живий тризуб». Акція зібрала майже 200 людей, які, об'єднавшись, відтворили символ України. Акція вже традиційна, проводять її вже вп'яте. Щороку масштаби тризубу збільшуються. Цього разу живий символ України сягнув розмірів 18 на 35 метрів. Захід зібрав майже 200 людей. Вбравшись у вишиванки, вони показали своє ставлення до України. У Лубнах напередодні 25-ї річниці незалежності України на місці пам'ятника Леніну встановили патріотичну монументальну композицію. Посередині тризуб, навколо жовто-блакитні стрічки, що звиваються догори як символ віри в краще майбутнє. А зверху композиції птах на честь загиблих на Майдані та в АТО українців. Відливали композицію на заводі «Лубни-Маш». Пожежники-волонтери з Великої Британії з 25 серпня почали чотириденні навчання полтавських рятувальників. Вони поділилися досвідом створення сучасної служби, яка оперативно реагуватиме на надзвичайні ситуації. Для них організували серед іншого показові практичні навчання з ліквідації умовних надзвичайних ситуацій, зокрема рятування постраждалих з понівеченого унаслідок ДТП автомобіля. Рятувальники з Великої Британії планують надати допомогу у розвитку цієї служби.
Як не сумно, але 1 вересня незабаром дітям до школи. З іншого боку, чи можна зробити так, щоб більшість з них натхненно і зацікавлено поверталися до класних кімнат? Здається, це заповітна мрія батьків і педагогів. Нове керівництво Міністерства освіти нинішній рік розпочинає натхненно. Воно оголосило, що за 2 роки в Україні має з'явитися нова школа, де вчитель отримує свободу творчості, а отже постійно опановуватиме нові вміння. А діти сільської місцевості та міста матимуть рівний доступ до якісної освіти. Принципи нової української школи педагоги Полтавщини обговорили цього тижня на обласній серпневій конференції освітян.
Концепція нової української школи покликана побороти негативні тенденції, коли дітям не цікаво вчитися. Крім того, вони не можуть застосовувати теоретичні знання на практиці, а вчителі не удосконалюють своїх професійних навичок. За концепцією, нова школа має виховати в учня три основні якості.
Перш за все, освіта буде націлена на те, щоб виховати випускника, який буде справжнім патріотом України, який буде особистістю, яка може критично мислити, Ну і, звичайно, це буде інноватор, який зможе змінити сам себе протягом життя і економіку, і взагалі навколишній світ.
Теорія буде якомога більше наближена до практики. У закладах освіти активно застосовуватимуть інформаційно-комунікаційні технології. Освітній процес у новій школі ґрунтується на партнерстві учнів, батьків та вчителів, продовжує Олена Харченко.
Це повинні бути доброзичливі відносини на умовах взаємоповаги, взаєморозуміння і взаємопідтримки.
Учитель отримує більше творчої свободи, але має не відставати від своїх учнів в опануванні нових інформаційно-комунікаційних технологій.
2017 рік є визначальним для становлення нового учителя, який повинен мати свободу творчості і розвиватися професійно. Тому ми перебуваємо у пошуку не іменитих, наголошую, хоч і це важливо, а інноваційних вчителів, бо саме вони найбільш спроможні забезпечити компетентнісний підхід на кожному уроці.
Нова українська школа заснована на 10 компетентностях, серед яких спілкування державною мовою, підприємливість, уміння навчатися впродовж життя. Віталій Зелюк додає, успішне впровадження концепції залежить саме від учителів.
Остаточно і безповоротно має залишитися в минулому розуміння вчителя чи уявлення вчителя про самого себе як про ексклюзивного носія знань. Ця роль залишилася далеко в середніх віках, коли, знаємо з історії, у вчителя чи в професора була одна книжка і більш ні у кого нічого не було. Зараз, в епоху інтернету, кожен з нас, вчитель чи професор, не є ексклюзивним носієм знань.
Розуміння цього має прийти ще до майбутніх вчителів у вишах. Багато студентів здобувають професійну освіту, не усвідомлюючи себе педагогом, каже доцент Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Юрій Кращенко.
На жаль, в педагогічні університети по всій Україні динаміка поступили і кращі, і не найкращі абітурієнти, і це констатовано Лілією Михайлівною Гриневич, міністром. Нам щорік стає важче і важче працювати, привчати їх до читання, думання, мислення. А як ми можемо підготувати кваліфікованого і думаючого учня без такого ж учителя?
Директор Новооріхівської загальноосвітньої школи Лубенського району Оксана Магура розповідає, педколектив їхнього закладу готовий удосконалюватися.
Для вчителя це залежить, я також вважаю, від особистості. Є люди творчі, креативні, інноваційні, як сьогодні говорили. Це люди, які здатні сприймати нове і здатні навчати новому інших. Ну, залежить від особистості, я ще раз говорю, можливо, декому і буде важко.
Нова українська школа повинна з'явитися з 2018 року. Освітні стандарти концепції ґрунтуються на європейському досвіді.
Найцікавіші думки, які звучали протягом тижня на Полтавщині. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про безпеку.
Учасник народного руху за незалежність України Микола Кульчинський порівняв своїх побратимів у роки здобуття суверенності з нинішніми героями, котрі відстоюють цілісність держави.
Це рідкісні люди, які не поступилися ні на кроком перед катами, перед окупантами, ні на крок не схилили, ні на йоту не схилилися в найменшій зраді, в найменшому лукавстві.
Полтавець Олександр Логвиненко із власного досвіду знає, що переживають бійці на передовій. Нині він проходить військову службу у Полтавському об'єднаному міському військовому комісаріаті.
Я горжусь за українських бійців, які в такий неспокійний час, в таких неспокійних містах, де на кожному крокі може обірватися твоє життя, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Вони мають таке самообладання собою, мають настрій і виконують свої завдання з таким обличчям.
Небагатослівний, у чомусь невпевнений, а в якихось поглядах і рішеннях кардинальний. Такий він ровесник незалежності полтавець Дмитро Пастернак. Хлопець продовжив батьківську справу, нині займається вантажоперевезеннями. Має причини нарікати на життя в країні. Каже, що як підприємцю доводиться часто стикатися з корупцією.
Изменить, чтобы тут убрать власть, цю можно убрать. И чтобы прошло новое поколение. А у нас страна богата ресурсами, и мы можем жить не хуже, чем любой кто.
35 ковалів з усієї України втретє зібралися у Миргороді на Ковальський фестиваль ножових майстрів. Назву фестивалю дав його організатор Петро Федоряка у 2013 році, коли ініціював його вперше. Після загибелі чоловіка в АТО його справу продовжує дружина Валентина.
Люди цікавляться тим, що ми робимо, вони не байдужі. І вони дивляться, як можна робити найкращу справу. А ковалі, вони одні із тих, хто роблять її найкраще. Вони одні з найсвідоміших громадян України. І виявилося це тоді, коли в такі темні часи, знаєте, світлих людей видно. Так от ковалів саме стало видно. І ми з задоволенням їх показуємо всім. Те, що вони роблять і як це в них виходить в результаті.
Чесний, порядний, чуйний – так згадують про капітана Геннадія Біліченка товариші по службі. Майже 2,5 роки тому він став першим військовослужбовцем, який загинув на сході від рук окупантів.
Просто порядочный, безумно добрый человек. Вот, так как его характеризовалось. Пытался всему научиться, у него это очень хорошо получалось, ставил цели, всегда выполнял. Вспоминается его такая добрая-добрая улыбка. Всегда придет на помощь. Ну, знаете, такой вот настоящий, просто настоящий парень, которого всегда хочется видеть рядом с собой в любой ситуации.
Селище Диканька долучилося до масового вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. У сквері Незалежності відкрили новий меморіал. Вартість архітектурної споруди – 30 тисяч гривень. 50% – це благодійні внески небайдужих, решту надала селищна рада. Для місцевих жителів ця подія визначна, говорять самі ж містяни.
Кожне село, город мають всі пам'ятати цих людей, які загинули на Майдані, віддали своє життя, щоб ми всі були вільні і щоб наші діти також були вільні.
У Полтаві провели автопробіг, присвячений загиблим на сході воїнам. Влаштували захід їхні товариші, учасники АТО з Полтавської області, бо вважають, не можна забувати своїх побратимів.
Ми провели цей захід для того, щоб перше це пом'янути наших хлопців. От зараз проходить богослужіння з приводу загиблих наших хлопців. З'їхалися учасники антитерористичної операції з усіх районів Полтавської області.
Полтавські архівісти долучилися до відзначення Дня Незалежності, організувавши виставку. Це так званий екскурс в історію українського державотворення. Разом з тим згадали етапи становлення України як незалежної держави.
Дві революції і декомунізація мали величезне значення задля консолідації нації та очищення нашого суспільства. Певно, так судилося, щоб Україна пройшла ці випробування.
Полтавська громада вважає, що сучасна молодь більш патріотична. Це проявляється у їхніх думках, одязі, вчинках.
За ці 25 років дуже видно, що змінилася свідомість, особливо молоді, та, яка виросла вже в часи незалежності. Я це можу стверджувати, тому що в мене дитина 17 років, донька. Ви знаєте, спілкуюся з її ровесниками, спілкуюся з нею. Надзвичайно глибоке відчуття патріотизму.
Можлива ситуація на шляхах України поліпшиться вже до 12 вересня, коли завершиться місячник безпеки дорожнього руху. Якщо дуже серйозно, то подібні заходи надзвичайно своєчасні, адже протягом року кількість ДТП значно зросла. Нині на особливому контролі пасажирський транспорт. До одного із рейдів на Полтавщині долучилася і наша знімальна група.
Провести черговий місячник безпеки дорожнього руху в Національній поліції вирішили тому, що зросла кількість аварій на автомобільних дорогах України. За останні 7 місяців зареєстровано більше ніж 85 тисяч дорожньо-транспортних пригод, що майже на 20% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Під час проведення рейду полтавські поліцейські спільно з працівниками Укртрансбезпеки за півгодини зупинили до півсотні автобусів. Порушення виявили менше ніж у половини. Наприклад, ось цей автобус перевозив дітей із значними порушеннями, каже інспектор превентивної діяльності Головного управління Національної поліції України Тарас Полтавець.
В даному випадку був зупинений автобус, який перевозив організовану групу дітей.
Працівниками Укртрансбезпеки зафіксовано порушення в тому, що неузгоджене дане перевезення, тобто дане перевезення дітей не узгоджене згідно чинним законодавством. Тобто відсутні схема, розклад руху перевезення даних дітей. Тобто перевізник самостійно здійснював це перевезення без узгодження. Відповідно закону України про автомобільний транспорт, відповідно постанови правил надання послуг пасажирських перевезень, таке узгодження організованих груп дітей обов'язково до узгодження.
Це серйозне порушення?
Ну, в плані перевезення дітей серйозне.
Складено три акта проведення перевірки. Один на регулярному маршруті виявлені недоліки в транспортному засобі, і два автобуса здійснювали перевезення організованої групи дітей без відповідних документів. Якщо ці документи не оформлені, то виноситься постанова в розмірі 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Порозуміння є з боку водіїв, як от вони спілкуються?
Ну, різні бувають випадки, да, так що тут сказати, буває і взаєморозуміння, бувають і непорозуміння.
Учасники рейду перевіряють всі наявні документи. Водії із нашою знімальною групою спілкувалися неохоче.
Базі даних по поводу вашого порушення.
Можна?
Та не хочу я нічого. Ну.
Ні, ну ви погоджуєтесь взагалі з цим порушенням? Скажіть.
З половиною я погоджуюся, з половиною я багато не
вашу думку почути.
Багато з водіїв не бажають спілкуватись, вони вважають, що це є незаконним, але насправді це все є законним, це все є підписаним. Відповідні акти, всі ці законодавчі проекти являються законними. Тобто наші дії абсолютно законні, і Укртрансбезпека також все це законно перевіряє.
І все це робиться все ж таки для
Во благо, так, в першу чергу для безпеки та зручності громадян. Тому що краще, щоб водії користувалися справними транспортними засобами і, відповідно, було безпечно перевозити людей.
Основною ж причиною аварійності залишається перевищення швидкості. Місячник безпеки дорожнього руху триватиме в Україні до 12 вересня.
Ну, у нас більше до перевізників, це все-таки більшу увагу приділяти тим документам, які обов'язковим, які повинні бути в транспортних засобах. Бо часто буває, що вони оформлені є, але, ну, чи забувають, чи з інших якихось причин в транспортному засобі їх немає.
Бережіть себе. Зустрінемося рівно за тиждень, коли в ефір вийде 989 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!